На обслуговування лозівських багатоповерхівок є охочі. Шість підприємств вже заявилися на конкурс управителя багатоквартирними будинками. Вони претендують на обслуговування багатоповерхівок, де жильці до липня самі не визначаться з формою правління. За законом для таких управителя обиратиме мерія.
З метою підготовки до конкурсу на вибір управителя для багатоквартирних будинків міста ми просимо всіх підприємців, фізичних осіб-підприємців, які бажають прийняти участь в конкурсі, подати свої заявки до управління житлово-комунального господарства та будівництва міської ради із зазначенням адрес будинків, які вони бажають взяти в управління.
Дата конкурсу поки не призначена. Урядовці розробили порядок його проведення, але досі не затвердили. Тим часом у мешканців багатоповерхівок є час до липня, щоб обрати одну із трьох форм управління, нагадують в управлінні ЖКГ. Люди можуть створити об'єднання співвласників, винайняти вподобаного управителя або просто забрати будинок собі на обслуговування.